П'яні депозити, кредитка, яку неможливо погасити, кредит, з якого зникають кошти. Це історії з робочих буднів банківського працівника. Або іншими словами, чому фінансова грамотність у школах – це дуже важливо. Гляньте це відео до кінця, буде корисно, весело і часом сумно. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні нестандартне відео, яке ви зазвичай можете бачити на цьому каналі. Сьогодні я з вами поділюсь певними історіями зі свого досвіду, досвіду колишнього банківського працівника. Вже більше п'яти років, як я не працюю в банківській сфері, але в цій сфері я працював більше семи років, тож за цей час у мене назбиралось багато історій, які пов'язані з клієнтами. Бо я працював із фізичними особами, і з юридичними, і як керівник відділення відкривав нове відділення, тож спілкувався з різними клієнтами. Чому з'явилась ідея на таке відео? З'явилась вона після посту на моєму телеграм-каналі Wallet Pro з інформацією про те, що з поточного року фінансова грамотність стає обов'язковим предметом для восьмикласників. Ну і звісно, в коментарях були різні думки щодо цієї справи. Хтось вважає, що фінансову грамотність треба викладати вже з першого класу. Хтось, що, власне, восьмий клас – це ідеальний вік для такого предмету, а хтось має сумніви щодо того, чи викладачі з їх поточною зарплатнею можуть якісно навчити цього предмету. Моя думка з цього приводу наступна. Фінансова грамотність як предмет мала стати обов'язковою в шкільній програмі вже давно, десятки років тому. Та й взагалі фінансова грамотність мала б бути завжди у шкільній програмі. Коли її краще почати викладати? Моя думка, чим швидше, тим краще. Чи треба його викладати молодшим класам? Треба. Чи є в цьому сенс? Ось тут у мене сумніви, бо я також не впевнений, що діти початкових класів готові до сприйняття такої інформації, але це вже краще судити педагогам з багаторічним досвідом, коли і яку інформацію таким дітям подавати. Щодо викладачів, то моя думка наступна. Навіть якщо людина не знає чи не дотримується основ фінансової грамотності, але якщо ця людина отримує нормальний матеріал, який треба викладати діткам, то хоче цього цей вчитель чи ні, але рано чи пізно такий вчитель набереться бази фінансової грамотності. Бо навіть якщо ти не знаєш різницю між доходами та прибутками, але якщо тобі дадуть хороший якісний матеріал, щоб пояснити цю різницю дітям, то, по-перше, ти перечитаєш цей матеріал і вже щось візьмеш для себе. А по-друге, якщо вчитель один і той самий матеріал буде розповідати декільком класам декілька років, ну то я не вірю, що в такої людини не появляться базові знання та навички фінансової грамотності.
Веду до того, що не тільки учні будуть цьому вчитись, а й і вчителі, які будуть вести цей предмет, якщо, звісно, вони ще не сильні в ньому. Тож це він-він, обидві сторони у виграші. Та й наче вчителі, які вестимуть цей предмет, проходили різні курси, тренінги, тобто якась підготовча робота наче велась, і це вже не зле. І це добре, що нарешті в школах навчатимуть фінграмотності, бо фінансова грамотність – це дуже важливо. Коли я працював в банку, то я зустрічав настільки часто випадки фінансової неграмотності серед дорослих, що просто плакати хотілося. Ось вам декілька історій, які трапились в межах семи-дванадцяти років тому. А, і дисклеймер. Всі ситуації, усі персонажі, усі установи з цих розповідей видумані і збіги з реальними людьми випадкові. Все, офіційну частину я сказав, тепер можна і до найцікавішого. Історія перша. Мужчина все життя працював за кордоном. Знаєте, такий роботяга-будівельник. І лише на деякий час приїжджав в Україну. Він в магазині електроніки взяв, здається, холодильник в оплату частинами без комісії на рік часу. Якщо за рік не погасить, то з тринадцятого місяця почне нараховуватись комісія. Кредит був в одному банку оформлений, але погашав він його через касу Ощадбанку. Я тоді працював з фізиками. І ось у відділення забігає цей чоловік, який приїхав за кордону, і біжить до мене і починає кричати, що це за банк такий, що ви людей дурите, ви злодії. Кажу, сідайте, розказуйте, будемо дивитись, в чому проблема. Він каже, що мав здійснити дванадцять платежів по дві тисячі гривень кожен, щоб закрити кредит без комісій, і що він все вчасно сплатив і що має усі квитанції. Але каже також, що почали йому дзвонити з банку, що за останній місяць він не заплатив і йому нарахували штраф. І що він не мав би платити останній місяць, ну бо вже рік пройшов і дванадцять платежів по дві тисячі гривень він вже зробив. Дивлюсь я в системі випуску по його кредиту. Бачу, дійсно є прострочка через несплату за останній місяць, і дивлюсь, що кожного місяця на рахунок заходило не дві тисячі, як він мені говорив, а одна тисяча гривень. Я йому це все розповідаю, а він каже, що я з нього прикалую, що він зараз поліцію визве і що він має квитанції і зараз їх принесе. Кажу, окей, принесіть квитанції, глянемо. За годину часу він повертається, заходить у відділення і каже, о, тепер вам хана, в мене є всі квитанції. Беру я ті квитанції, і я просто в шоці. Там двадцять чотири квитанції, дванадцять з них по оплаті кредиту, тисячу гривень кожна квитанція, а інші дванадцять – це оплата комунальних послуг на рахунок якогось О С Б Б, також тисячу гривень кожна квитанція. Я посортував ці квитанції на дві групки: ці, що по кредиту, і ці, що по комунальних. Беру одну по кредиту, одну по комунальних, показую йому і говорю, звірте, будь ласка, реквізити за реквізитами для погашення вашого кредитного договору. Він звіряє і каже, ну ось, співпадає. Я кажу, окей, це одна квитанція на одну тисячу гривень за цей місяць. А де друга тисяча за цей же місяць? Він до мене каже, ти що, тупий? Та ось друга квитанція, і показує мені квитанцію на оплату комунальних. Я йому пояснюю, що номер рахунку тут інший. В призначенні навіть чітко пише, що це оплата на рахунок О С Б Б від такої-то квартири.
Він не розуміє, в чому проблема, каже, що навіть не проживає в такій квартирі і не знає, що це за О С Б Б, бо назва його О С Б Б інша. І говорить мені, ось дві квитанції за січень, разом це дві тисячі гривень, ось штамп банку. Я кажу, та добре, що є штамп банку. Але гроші ви переказали на рахунок О С Б Б, а не на свій кредит. І у вас така ситуація кожного місяця. Замість двох тисяч ви кожного місяця платили тисячу по кредиту і тисячу за комунальні. Тому у вас і кредит не закритий, і там ще половина не погашена. Він на мене дивиться з такими очима, наче я йому про космічні кораблі розповідаю. Я його питаю, ви вже зрозуміли, чому у вас кредит не закритий? Він сидить червоний від злості і каже, ні. Я питаю, а чому ви іншу тисячу кожного місяця платили на інший рахунок на О С Б Б, яке вам навіть не знайоме? Він каже, то не я, я пересилав кошти брату, коли я був за кордоном, а брат вже оплачував тут. І тут же ситуація роз'яснилась. Брат цього бідолахи мав платити дві тисячі по кредиту, але платив лише тисячу гривень по цьому кредиту, а іншою тисячею погашав свої власні комунальні платежі. Я йому це пояснюю, показую реквізити платіжок, показую реквізити кредитного договору. А він знову кричить, що тут усі шахраї, треба поліцію визивати і так далі. Викричавшись, він встає і каже, що йде тепер виясняти в Ощадбанк, у відділення, де були здійснені ті оплати. Я йому кажу, що тут не до Ощаду треба йти, а з братом переговорити прийдеться. Ну і він пішов. Чи дійшов до Ощаду, не знаю. Так само не знаю, як він переговорив зі своїм братом. Але за тиждень чи два він знову прийшов у відділення і одним платежем закрив весь кредит. Правда, в очі він мені вже не глянув, поглядом мого уникав, і незважаючи, що в мене на той момент було вільно, він чекав, поки звільниться мій колега, щоб сісти до нього і закрити цей кредит. Маю надію, тепер цей мужчина трішки дивиться на номер рахунку і призначення, і не довіряє свої кошти цьому братові. Історія номер два. Кредитка, яка ніколи не погаситься. Приходить до мене жінка років тридцяти п'яти-сорока, стильно одягнута, чимало біжутерії на ній, телефон останньої моделі відомого бренду, ну така сучасна жінка. Сідає до мене і каже, що хоче погасити і закрити кредитку. Хоче, щоб я їй сказав, скільки там до повного погашення. Дивлюсь, кажу, чотири тисячі гривень. Вона каже, окей, я зараз її погашу. Я кажу, чудово, підходьте до каси. Вона виходить на вулицю, за хвилину повертається і йде до каси. Вносить чотири тисячі гривень, підписується на квитанції і йде до мене, щоб закрити рахунок. Дивлюсь і бачу, що на карті далі мінус чотири тисячі. Кажу, їй треба дві хвилини почекати, бо в системі дані відображаються з незначною затримкою, і я поки не бачу поповнення, тож борг все ще чотири тисячі і поки не можу закрити рахунок. Тоді система показувала баланс в режимі реального часу, але операції по рахунку відображались десь із запізненням одна-дві хвилини, якщо операція пройшла через касу, і п'ять-десять хвилин, якщо операція через банкомат або термінал самообслуговування. Почекали ми п'ять хвилин, і вона знову просить мене перевірити інформацію, щоб закрити рахунок. Ну і я дивлюсь, що борг далі чотири тисячі. Вона починає кричати вже відомі вам фрази з попередньої історії. Ви шахраї, ви злодії, я телефоную в поліцію. Кажу, спокійно, мабуть, система підвисає, зараз все оновиться.
Оновлюю виписку по її рахунку і бачу, що операція поповнення вже є, вже відображається, але борг далі, далі існує. І тут я в ступорі, бо не розумію, в чому причина. Я ж бачу, як вона поповнила щойно ці кошти і бачу поповнення. Вона в цей час далі кричить, виходить з відділення, за хвилину приходить, знову лається, але йде до каси і знову поповнює картку на чотири тисячі гривень. Ми знову чекаємо пару хвилин, і я знову бачу ще одне поповнення на чотири тисячі, але борг далі чотири тисячі, і мене не пускає роздрукувати заяву на закриття. Я їй це озвучую і прошу почекати хвилинку, щоб я зв'язався з підтримкою, бо це, напевно, якась помилка. Ну, бо я ж бачив, вона вже двічі через касу поповнила дану картку. І касир мені підтвердила, що вона вже опрацювала платіж. Поки ця жінка мене там поливає теплими і гарними словами, я періодично оновлюю історію, пишу в саппорт і так далі. І нарешті з'являється операція, яка все пояснює. Коли я побачив причину, то питаю цю жіночку: а звідки ви взяли кошти, оці чотири тисячі, навіть вісім тисяч, які ви щойно вносили через касу? Вона з виразом обличчя, що це за дебільне запитання, і зі злістю відповідає: та як звідки? З картки в вашому банкоматі на вулиці зняла. Я запитую, з цієї картки, яку ви, власне, хочете погасити під нуль, вірно? Вона відповідає, ну та. Я кажу, ви не розумієте, що ви робите? Ви ще не зрозуміли, чому у вас борг не зникає? Вона відповідає, що ви шахраї, у вас в банку нічого не працює, і знову та сама історія. Я кажу, ви зрозумієте, що у вас на карті мінус чотири тисячі гривень. Ви йдете в банкомат, знімаєте ще чотири тисячі, і у вас виходить на даний момент мінус вісім тисяч. Далі ви йдете до каси, поповняєте цю картку на чотири тисячі, які ви зняли з банкомату, і у вас знову залишається борг все ті чотири тисячі гривень. І тут вона випалила: ви якийсь нерозумний, я не розумію, про що ви говорите. Я кажу, присідайте, зараз вам детально поясню. десять хвилин у мене це зайняло, щоб донести їй цю глибоку істину, що для того, щоб погасити кредитку, треба гроші зняти з якогось іншого рахунку, а не знімати з цієї самої кредитки, яку ти хочеш погасити. В кінці, правда, вона видусила з себе це багатостраждальне, сухе «вибачте». Знайшла кошти, і ми таки закрили той рахунок. Ну і на кінець третя, трішки веселіша історія. Про неї я вже раніше писав у своєму телеграм-каналі. Я тоді ще вчився на четвертому курсі і мав вільне відвідування, і власне почав працювати в одному з банків. Це був мій перший тиждень на цій роботі. І ось приходить мужчина років тридцять-тридцять п'ять, і по виразу його обличчя можна було б сказати, що він не в банк прийшов, а в секшоп, бо поводився так, наче чогось дуже-дуже соромився. Присів він до мене і якось невпевнено питає: ось мій паспорт, гляньте, чи в мене немає в цьому банку якихось рахунків чи грошей. Це питання для мене було дивним, бо це було, здається, тринадцять років тому, і клієнтів, які мали рахунки в більше ніж в одному банку, було не так багато, можна сказати, одиниці. І не пам'ятати, чи в тебе є рахунки в якомусь банку, на той момент було вкрай дивним. Перевіряю я його аккаунт і бачу, що в цього мужчини є строковий депозит на тридцять днів на суму плюс-мінус сорок тисяч гривень. Курс долара тоді, здається, вісім гривень був.
Депозит відкритий два з половиною тижні тому і за десять днів має завершуватись. Це мене ще більше здивувало, ну бо як можна не пам'ятати, що в тебе плюс-мінус п'ять тисяч доларів лежить на депозиті, який ти відкрив трішки більше двох тижнів тому. Говорю цьому мужику, так у вас є депозит на сорок тисяч гривень. Мужчина, як це почув, то вираз обличчя в нього змінився на такий, наче щойно він один мільйон виграв у лотерею. Весь почервонів, очі ледь на лоба не вилізли, і він дивиться на мене і перепитує мене, скільки ви кажете там на рахунку? Відповідаю, сорок тисяч гривень. Він запитує, я їх можу зараз зняти? Відповідаю, ні, бо це строковий депозит без розірвання, але він завершується за десять днів, за десять днів ви можете прийти і зняти ці кошти. Він після цієї відповіді каже, я зараз повернусь. Вибігає на вулицю, а я сидів біля вікна, і вікно було відчинене, тож я частково чув, що відбувалось на вулиці. Дзвонить він комусь і майже кричить, щасливий в телефон. Чувак, ми ці гроші не пропили, я їх на депозит поклав в банк. Там, звісно, кожне друге слово було матюк, нецензурщина, але ви суть зрозуміли. Повертається він з вулиці до мене, вже чувак впевнений в собі, довольний як слон, і каже, що прийде за десять днів знімати гроші і йде з відділення. Після цього я йду до свого керівника і питаю, чи не пам'ятає він такого клієнта. Керівник відповідає, що наче пару тижнів тому заходив якийсь мужчина під шофе, відкрив депозит і пішов, але чогось надзвичайного такого не було. За десять днів приходить цей мужчина знімати кошти, ну і я його розпитую, <laughs> як це так, що він не пам'ятав за свій депозит. Як вияснилось, він довго не міг продати свого корча, авто в поганому стані. І ось нарешті він його продав, хтось його купив. І зі своїм другом вони почали таке бурне святкування угоди року. На другий день він прокинувся без грошей і без пам'яті. А думка про банк прийшла, коли він почав чистити свій телефон, і в ес ем ес він побачив там код підтвердження на відкриття поточного рахунку. Ось такі от історії, які пов'язані з фінансовою грамотністю, які дають нам підказку, що вчитись фінансової грамотності ніколи не пізно. І чим швидше ми почнемо вивчати такий предмет, тим краще. Знаю, що багато банківських працівників дивляться цей канал, тож у коментарях можете поділитися своїми власними історіями з ваших робочих буднів. А я маю надію, що це було цікаво, і на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!